Підсумки вівторка. В ефірі Бессарабия ТВ новини, в студії Олена Малайван. Вітаю вас. Сьогодні у нашому випуску. У Білгород-Дністровській міській раді відбулося засідання виконавчого комітету. Губернатор Одещини упевнений, що Тарутинський степ вдасться зберегти. 7 березня в Білгород-Дністровському гарнізонному будинку офіцерів відбувся урочистий захід «Жінка року». Вихованці дитячих садочків вітають своїх матусь з Міжнародним жіночим днем. Чи вважають аккерманські чоловіки, що жінки слабкіші, ніж вони, дізнавалися наші кореспонденти. Про це та інше дивіться далі більш розлогіше. Залишайтесь з нами. 7 березня у Білгород-Дністровській міській раді відбулося засідання виконавчого комітету. На порядку денному понад 30 питань. Про що говорили представники місцевої влади, розповість Тетяна Карпенко.
В предпраздничный день члены исполкома Белгород-Днестровского горсовета собрались на очередное заседание. В повестке дня 31 вопрос. Кроме них поступили и несколько дополнительных. Первым к трибуне вышел начальник финансового управления.
У вас на руках проект рішення про встановлення лімітів споживання енергоносіїв на 2017 рік по розпоряднику коштів міського бюджету. Ну, это стандартное решение. Мы в решении сессии утверждаем ассигнование и, так скажем, в течение первого квартала утверждаем лимиты для всех головних розпорядників коштів міського бюджету.
После этого Юрий Маслис рассказал о сроках проведения очередного призыва на срочную службу. Затем члены исполкома обсудили и утвердили инвестиционную программу КП «Белгород-Днестровск Теплоэнерго» на 2017 год.
Каждый год предприятие готовит инвестиционную программу, погоджує з виконкомом міської ради, міською радою і затверджує в Національній комісії, тому що він є ліцензіатом Національної комісії регулювання електроенергетики і комунальних послуг. Данная инвестиционная программа в объеме 3 миллиона 695 тысяч гривен. Есть приложенный финансовый план, есть мероприятия, которые планируется выполнить. Это в основном модернизация магистральных та розподільчих тепловых мереж, это теплоизоляционные трубы, район Победы в четырех местах, район Кишиневской, район Мира, улица Мира и район Солнечный.
Наталья Коваль в своем выступлении озвучила проект решений, по которому будут определены условия и размер оплаты труда для предприятий коммунальной собственности. Затем слово взяла Светлана Байло.
Якщо докласти коротко, протягом січня-лютого вжито певних заходів, щоб привести штатний розклад до обсягу фінансувань на утримання, на виплату затвердженого фонду заробітної плати, зменшено надбавки педагогічним та бібліотечним працівникам, що дає економію 321,7 тисяч гривень. Переведено 5 ставок педагогічних працівників на оплату зі спецрахунку. Також економія за рік складе 321,9 тисяч гривень. Скорочено 3 штатні одиниці, одну в краєзнавчому музеї, дві в Центрі культури та дозвілля. Економія складе 150 тисяч гривень. Ну, по школам скорочено кількість годин практики в художній школі і планується з 1 вересня зменшити контингент учнів в музичній школі на 10 дітей.
Следующим проектом решения Светлана Байло озвучила перечень платных услуг, которые предоставляют городские учреждения культуры. Утвердили и штатное расписание КП «Спорт для всех». Одобрили и должностные оклады централизованной бухгалтерии отдела образования.
Наступний проект рішення про погодження програми розвиток освіти міста Білгорода-Дністровського на 2017-2020 роки. На підставі аналізу, зробленого відділом освіти, розглянутого на колегії відділу освіти та на виконання комплексної програми освіти Одещини на 15-18 роки складено відповідно заходи для роботи до 2020 року за напрямками освіти: дошкільна, загальносередня та позашкільна освіта.
О чем еще говорили и члены исполкома и какой проект решения отправили на доработку, узнаете в следующем сюжете. Татьяна Карпенко, Андрей Романовский, Бессарабия ТВ.
Губернатор упевнений, що Тарутинський степ вдасться зберегти. Про це Максим Степанов повідомив на своїй сторінці в Фейсбук. Далі цитую. Науковці, екологи та громада стурбовані щодо звернення Міноборони до обласної ради з приводу ліквідації заказника. Я зі свого боку також звернувся і впевнений, мене в облраді почують. Та ми з Анатолієм Урбанським зможемо відстояти статус заказника для Тарутинського степу, допоки на державному рівні він не здобуде статусу національного парку. На засіданні виконавчого комітету серед інших питань говорили і про благоустрій міста, але був і проект рішень, який відправили на доопрацювання. Подробиці далі в сюжеті.
7 марта на заседании исполнительного комитета Белгород-Днестровского городского совета вынесли и проект решения о двухмесячнике благоустройства. Как отметил Николай Зинич, он уже начался 1 марта.
В рамках этого двумесячника предлагается провести два субботника <clears throat> 25 марта и 8 апреля. И 14-15 апреля как раз в преддверии Пасхи провести День довкілля. Основные работы, которые будут, ну, как бы пропоноваться к выполнению, здесь указаны и наданы как бы конкретные задания там всем службам по проведению данного двумесячника.
Виктор Николаенко внес предложение определить даты для городского центра благоустройства по проведению текущего ремонта дорог. На что Николай Зинич ответил, что далее этот вопрос будет рассматривать комиссия. В следующем проекте решения шла речь о принятии в оперативное управление отдела образования спортивный зал по улице Белинского. После того, как члены исполкома его поддержали, перешли к следующему весьма непростому вопросу. В то время как в некоторых управлениях и подразделениях экономят средства за счет сокращения штата, то в городском центре благоустройства планируют его увеличить.
И мы выносим дополнительный вопрос на утверждение штатного расписания МЦ «Благоустрий». У нас поменялось, мы добавили 20 человек дворников там, так как была закуплена техника в том году, мы добавляем там еще два тракториста, автогрейдериста.
Выступление заместителя мэра по вопросам ЖКХ прервал начальник финансового управления. Он отметил, что данный проект решения не прошел согласование с казначейством и предложил отправить его на доработку. И в завершении заседания члены исполкома рассмотрели и социальные вопросы – предоставление помощи малообеспеченным слоям населения. Татьяна Карпенко, Андрей Романовский, Бессарабия ТВ.
З нагоди Міжнародного жіночого дня 7 березня в Білгород-Дністровському гарнізонному будинку офіцерів відбувся урочистий захід «Жінка року». Як проходила церемонія нагородження, дивіться далі у сюжеті Тетяни Коваль.
7 березня вже з самого ранку у Білгород-Дністровському гарнізонному будинку офіцерів людно. Перед будівлею грає духовий оркестр. Чоловіки поспішають з квітами, аби привітати жінок зі святом та перемогою у конкурсі «Жінка року», що проводиться традиційно з 2009 року. Його незмінним організатором постає Білгород-Дністровське РДА.
Наймиліші, найпрекрасніші жінки нашого району та міста. Вітаю всіх вас з першим весняним святом чарівних жінок, 8 березня. Бажаю, щоб з приходом весни у ваші серця увійшли безмежна любов до життя, світла радість, бажання завжди залишатися такими ж гарними та прекрасними.
Щоб стежина, якою ви гідно йдете, і надалі була увінчена успіхом та здобутками, а повага людська стала найвищою нагородою за невтомну вашу працю, яку ви віддаєте людям.
Привітала жінок і заступник голови Білгород-Дністровської районної ради Валентина Орлова. Наголосила, що усі представниці прекрасної половини людства повинні пам'ятати, що чоловіки їх люблять і завжди підтримують у скрутну мить.
Від себе особисто, як жінка жінкам, хочу побажати вам також міцного здоров'я. Висловить слова співчуття, можливо, від того тягаря, який ми положили на свої тендітні плечі і намагаємось розділити з чоловіками. В будь-якій професії нас достатньо, і ми вважаємо інколи, що саме на нашій жіночій інтуїції, завдячуючи її, буде прийнято мудре рішення в вирішенні тих чи інших питань в різних галузях нашого Білгород-Дністровського району.
Конкурс проводився у 12 номінаціях. Усім переможницям вручили почесні грамоти, кубки та, звичайно, квіти. Після цього відбувся урочистий концерт з нагоди 8 березня.
Я каждый жест, каждый взгляд твой в душе берегу, твой голос в сердце моем звучит звеня. Никогда я тебя разлюбить не смогу, и ты люби, ты всегда люби меня.
Тетяна Коваль, Анатолій Лук'янчук, Бессарабия ТВ.
Бійці Білгород-Дністровського прикордонного загону привітали своїх чарівних колег з прекрасним святом краси, любові та весни. Жінок-військовослужбовців нагородили грамотами. Вони також отримали привітання від голови Держприкордонслужби України, начальника Південного регіонального управління та інших загонів відомства. Творчі колективи Білгород-Дністровського районного відділу культури теж завітали до прекрасних берегинь українських кордонів, аби від щирого серця подарувати їм чудовий настрій. З давнини існує стереотип, що жінка – це слабка стать, але часи змінюються і вони поступово освоюють все нові професії. Чи вважають чоловіки Білгород-Дністровського, що жінки слабкіші, ніж вони, дізнавалася Тетяна Коваль.
Протягом століть жінки вважали слабкою статтю. Для більшості це виглядало так. Чоловіки сильніші, вони можуть легко відкрутити тугу кришку консервної банки, кинути м'яча далі і дістати речі з високої шафи. Напередодні 8 березня ми поцікавились у акерманців, чи вважають вони, що й нині жінка слабка та потребує постійного піклування.
Сложный вопрос. Я не готов ответить.
Нет.
Почему?
Потому что нет.
Ну почему?
<laughs> Потому что сильный пол это. Почему должен быть слабый пол?
Если есть не в парламенте, а в Верховной Раде у нас, то поэтому это не слабый пол.
<laughs> Ну, как слабый, как сказать. <laughs> Иногда бывают слабые такие ласковые, другой раз как бы. Ну, надо, кое-когда и надо, чтобы были сильные женщины, кое-когда и слабые. Но в основном, как бы, да, я считаю, что да.
Да, их надо защищать и любить.
Почему?
Ну, потому что они наши <laughs> все любимые наши женщины. И хочу также поздравить всех женщин с наступающим праздником, пожелать им всегда оставаться красивыми, любимыми, ну и всего самого-самого.
Все ж таки більшість опитаних городян вважають, що жінці завжди потрібна чоловіча допомога.
Всегда ухаживаю, всегда помогаю.
Это все прекрасно. Женщина все дарит всем, все прекрасное. Это самое лучшее, что есть на свете.
Жінка, як багато у цьому слові. Це берегиня домашнього затишку. Вона народжує та виховує дітей. Завжди підтримує в тяжку хвилину. Незважаючи на настрій та самопочуття, вона дарує тепло, турботу своїм близьким. Чоловіки Білгород-Дністровського зізнаються, що не уявляють свого життя без жінки.
А смысла нет. Потому что, ну, без прекрасного жить невозможно.
Женщина это смысл жизни, это все. Это и цветы, это праздник. Вот это вот и есть женщина.
Как вы, вот вы, как мужчина, сможете прожить без женщины?
А покажите такого, который сможет.
Я вас
Ну, вот, наверное, нет. Ни у кого не получается.
Женщина всегда добивается своего, во-первых. А во-вторых, без женщин мир невозможен. <laughs> Ну, и женщины поэтому не могут быть слабым полом. Ну вот, например, вы, да? Как бы был вот этот репортаж без вас? Ну, это женщины, это то, без чего мы не можем.
Тетяна Коваль, Анатолій Лук'янчук, Бессарабия ТВ.
Чорноморськ відвідали аккерманські творці прекрасного. Днями музей образотворчих мистецтв імені Олександра Білого відвідали 16 майстрів декоративно-прикладного мистецтва з Білгород-Дністровського, члени громадського об'єднання «Палітра Бессарабії». Жителів Чорноморська вони дивували розмаїттю своїх робіт. Приміщення площею понад 200 квадратних метрів заповнили прекрасні шедеври. Лише картин було більше 80. Аккерманський вернісаж – так організатори назвали експозицію. Відвідали численні городяни, які могли особисто поспілкуватися з кожним майстром і поділитися враженнями. Наприкінці свята художниця Олена Лебедєва, кераміст Михайло Перчун і майстриня Наталія Богданович подарували музею кілька своїх шедеврів на пам'ять про цей вечір творчості.
В Ізмаїлі пройшло багато цікавих заходів, присвячених Міжнародному жіночому дню 8 березня. Не залишився осторонь і Ізмаїльський музей Суворова. Про жіночі наряди 18 століття і не тільки розповість Галина Величко. 6 марта в Измаильском музее Александра Васильевича Суворова прошел интерактивный урок «Женский образ 18 столетия и современность». Заведующая отделом научно-просветительской работы Марина Непомнящая рассказала, как в военно-историческом музее возникла мысль провести мероприятие, посвященное женским нарядам.
Музей Суворова – это военный музей, исторический музей. Но так как грядет 8 марта, и нам хотелось бы рассказать о женщинах, а за каждым из мужчин военных, о которых мы рассказываем, всегда в своих музеях стояли женщины. О них мы и будем говорить. Мы будем говорить об их образе, о том, как они выглядели, чем они жили, как они одевались, как они причесывались, какой был у них макияж, какая обувь. И вообще, часто XVIII век, о котором мы сегодня будем говорить, называют женским веком.
В гости в музей в этот день пригласили студентов Измаильского медицинского училища, поскольку обучаются там в основном девушки. Эта тема вызвала большой интерес. Для начала был показан небольшой видеоролик о том, как одевались женщины в XVIII веке. Затем Марина Непомнящая обратила внимание на мельчайшие детали одежды аристократок и женщин среднего класса того времени.
Усовершенствовать по ней, потому что, представьте, неудобно, правда?
Гости узнали много интересного о тканях, из которых шились платья, о забытых в наше время нижних рубашках, фижмах, корсетах и многом другом. Измаильский модельер-конструктор Наталья Барская отметила, что многие украшения современной праздничной одежды пришли к нам из прошлых столетий.
Модельеры стараются каждый сезон что-то новое принести, какую-то коллекцию новую создать. К чему обращаются? Обращаются в прошлое. Вот что было на протяжении даже не сегодняшнего времени, а на протяжении вот последних лет. И если смотреть XVIII век, что же пришло к нам сейчас? Где можно использовать эти силуэты, эти отделки, эти ткани? Ну, в первую очередь, конечно, в нарядной одежде. Конечно. Силуэт – огромное пышное платье. Где можно увидеть? В свадебных нарядах. Это корсеты, это объемный низ, это рюши, кружева, оборки, драпировки, ткани современные. Откуда они пришли? Из прошлого ткани атлас, бархат тоже используются в современной одежде.
Декоративные цветы украшают платье XVIII века. Модельеры используют в нарядной одежде. И вот модельеры, смотря на эти вещи, на прошлые платья прошлого века, естественно, какие-то для себя берут детали. Что же можно преподнести в этом сезоне, что модное?
Закончилось занятие шутливым видеороликом о том, что современным девушкам намного легче ухаживать за собой, чем их ровесницам в XVIII веке. Галина Величко, Игорь Коц, Измаил, Бессарабия ТВ. До найчарівнішого свята 8 березня залишаються лічені години. Вихованці дитячого садочку «Пролісок» вже привітали своїх матусь з Міжнародним жіночим днем. Для найрідніших вони влаштували справжнє шоу. Найтепліше та найрідніше слово для кожної дитини – мама, адже саме ця людина поруч, коли все добре, і завжди підтримає, якщо щось коїться не так. Не спить дитина, немає сну і у матусі. Скільки пісень та віршів присвячено матерям. Вихованці дитячого садочку «Пролісок» напередодні Міжнародного жіночого дня вітали своїх мам. Як справжні дорослі артисти увійшли до святково прикрашеної зали. Для своїх матерів малюки підготували святкову концертну програму. Піснями та віршами вітали своїх матусь. Адже це свято весни, а вони усі молоді та квітучі, як і вона.
Це весна, весна, вам несе вона, нова, ніжна, всім нас, свято нам несе вона. Частуємо матусю, веселий ранок свят, і квіті подаруємо багато-пребагато. Ви прийміть від нас вітання і найкраще побажання, добрих справ, здоров'я, сили, і щоб в житті щоб вам щастило.
Потім розпочалась справжня весняна казка, розгорнулась вистава, до малят завітала лялька, яка не знала, що у кожної дитини повинна бути мама, а малюки намагались допомогти її знайти.
Кажуть, що без сонця не даю, не буває квіті, а хіба без мами є щасливі діти?
У цей день матерям було по-справжньому весело, адже це перший ранок, коли вони приймають вітання від своїх ще зовсім маленьких діточок. Особливим подарунком для них були танці у виконанні малят.
До травину на лужок йдуть у черевички,
Дівчаткам теж випала можливість відчути себе в ролі героїнь свята. Вони виконали чудовий танок разом зі своїми улюбленими ляльками під колискову пісню.
Засыпай, люли-лю, малышка, люли-лю. Я так тебя люблю, я так тебя люблю.
По закінченню заходу малюки привітали своїх матусь зі святом весни 8 березня. Вони подарували їм листівки, що виробили власними руками. Олена Малайван, Анатолій Лук'янчук, Бессарабия ТВ. Ось такі сюжети підготували сьогодні мої колеги. Від колективу нашого телеканалу вітаю усіх представниць прекрасної половини людства з наступаючим Міжнародним жіночим днем. Бажаємо миру та тепла у ваших домівках. І нехай святковий настрій супроводжує вас кожен день, а не лише 8 березня. Зустрінемось вже завтра, як завжди, о 18:00 на телеканалі Бессарабия ТВ. Усього вам найкращого та бережіть себе.